Я прийняв рішення так повертатися, бо це підвести своїх командирів, підвести хлопців, з якими воюєш. Це, мабуть, і було найскладніше рішення. Війна — це не в цивільному житті, де ти прийшов на роботу, тобі показали, ось дивись, тут те, тут це, роби те, роби, а це не роби. Ну, тут трошки не так. То на війні завжди вчишся. Якби війна міняється, міняються якісь засоби ураження, міняється тактика. Тому якщо ти не будеш вчитися і щось нове узнавати, ти, мабуть, довго не проживеш. Треба постійно навчатися, відповідати сучасним вимогам війни і таки питатися вижити. Їздив у відпустку за кордон і, мабуть, найскладніше було повернутися назад. Коли ти розумієш, що ти вже там, і тобі вже, ну, бігати не треба. Ти можеш не повернутися, і на цьому твоя війна скінчиться, скоріш за все. Але, ну, і тут дійсно, ну, дуже важко прийняти це рішення, бо ти думаєш, ну, я ж уже уїхав, але ж там хлопці, ну, як вони без мене? Ні, то так не буде. За 3 роки війни ми ж якби з хлопцями як одна сім'я. Ну, всі друг друга знають, всі друг про друга все знають, і, ну, я так не можу. Як можна піти і кинути хлопців? Це була б зрада, так, тому я прийняв рішення так повертатися, бо це підвести своїх командирів, підвести хлопців, з якими воюєш. Це, мабуть, і було найскладніше рішення.